В Україні є озеро, яке не має дна і ніколи не замерзає. Це справді моторошне місце. За десять кілометрів від промислового містечка Знам'янка Кропивницької області знаходиться один із найзагадковіших та маловивчених водних об'єктів України – озеро Берестувате. Також його називають Чорним озером. Багато спроб виміряти глибину озера не принесли успіху. Є теорія, що озеро може мати подвійне дно. Вода в озері дуже холодна і майже однакова температура протягом року. У цьому озері мешкає лише один вид риби – земляний карась. Неподалік від Чорного озера під час археологічних розкопок були знайдені залишки городища чорноліської культури та багато стародавніх курганів, що свідчить про давнє освоєння цієї місцевості людиною. Єдиним спорудженням на березі Чорного озера є старий занедбаний будинок, який колись був урядовою дачею. Люди, які ночували у цьому місці, розповідали, що бачили русалок. Біля озера людям часто стає незручно, і були випадки, коли вони опинялися у воді, навіть не пам'ятаючи, як туди потрапили. Більше про Україну та українців дивіться на моєму ютуб-каналі «Останній гетьман».